Прикарпаття штормить. В області різко погіршилися погодні умови, на дорогах ускладнені проїзди. Рятувальники та Державтоінспекція оголосили повну мобілізацію. За добу в регіоні випала половина місячної норми опадів. Обласний центр замітає снігом. Товщина снігового покриву вже сягає 30 сантиметрів. Завірюха не припиняється. Найскладніша ситуація в Долинському та Калуському районах. Там утворилися кілометрові затори вантажівок.
Державтоінспекцією проводиться комплекс профілактичних заходів, спрямованих на недопущення порушень водіями правил дорожнього руху, які можуть призвести до аварійності на дорогах. Ми застерігаємо водіїв, щоб врахували дорожню обстановку. На даний час на дорогах області працює понад 100 одиниць снігоочисної техніки. Налагоджена робота спільно з представниками МНС, службою автомобільних доріг. Тобто все робиться для того, щоб було водіям на дорогах і безпечно, і не створювати ніяких таких заторових ситуацій.
Найкраща ситуація в обласному центрі. Водії заледве рухаються, автомобілі грузнуть у снігу.
Не варто виїжджати, я так раджу. Просто по роботі потрібно, і то їду, ставлю зараз. Не раджу їздити.
Звільнитися зі снігового полону водіям допомагають місцеві даївці. Вони перейшли на посилене чергування.
Ситуація надто складна. Надаємо учасникам дорожнього руху допомогу. Ми радимо водіям не виїжджати з домівок, якщо при цьому немає необхідності.
Впоратися з негодою намагаються комунальники. На боротьбу зі снігом задіяли всю снігоприбиральну техніку – грейдери, малі та великі трактори. Двірники працюють без перерви, та за таких погодних умов, кажуть комунальники, без допомоги мешканців не обійтися. Погодні умови в найближчі дні на Прикарпатті не покращаться, прогнозують синоптики. За штормом та снігопадом прийдуть морози. Температура повітря цими вихідними знизиться до мінус 16.
У зв'язку із негодою рота патрульної служби Івано-Франківського міськвідділу міліції доєдналася до рятувальних заходів у місті. Під час здійснення патрулювання правоохоронці надавали допомогу громадянам, які потрапили у замети.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Перепрошую, допомога потрібна?
Так. Трошки забуксував, їхала швидка з проблисковими маячками, дав право, щоб її пропустити, і зараз не можу виїхати. От буксую.
Міліціонери визволяли автівки зі снігового полону.
Під час патрулювання в місті Івано-Франківську на маршрутах намагаємося надати допомогу громадянам, так як в зв'язку з погодніми умовами випала велика кількість снігу, і люди часто при виїзді з дворів або зупиняються там на обочині, ну, застрягають. Ну і по можливості надаємо допомогу.
Постраждалих від негоди та бездомних громадян вони проводили до мобільних пунктів надання допомоги.
Батьківські збори незвичайного призначення. В одній із шкіл Івано-Франківська медики та правоохоронці розповіли дорослим, як виявити наркоманію серед дітей. Подібні заходи зазвичай проводились із самими підлітками. Тепер міліція та медики вирішили скликати саме батьків, адже виховання та контроль за поведінкою дітей в побуті залежить саме від них. Працівники кримінальної міліції в справах дітей розповіли батькам про виявлення неповнолітніх в нічних клубах.
Молодь на дискотеках в нічний період часу, а не тільки в нічний, викликає занепокоєння, оскільки один неповнолітній чи там дорослий втягує іншого неповнолітнього, пропонує йому випити. Починається все з пляшки пива. Після пляшки пива йде «давай вип'ємо по 100 грам».
Лікар-нарколог обласного наркодиспансеру продемонстрував батькам спеціальні тести на наркотики. Виявляється, їх можна придбати в звичайній аптеці.
Всі існуючі наркотики, які є в Франківську, по області, на всі наркотики ми маємо тест-системи. На кожного окремо, або є тести на 5 видів наркотиків, є тест на 10 видів наркотиків, мультитести. Вони є в аптеках.
Працівники відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків виготовили спеціальні макети пристроїв для вживання наркотичних засобів, також згортки, в яких їх зазвичай зберігають.
Згорток від фольги загортають психотропну речовину амфетамін. Паперові згортки, вони виглядають, як правило, таким чином, от, загортають марихуану. Ми донесли до батьків саме то, що це незвичайні речі, це незвичайні пляшки, які вони там розповідають, та це я собі там зробив, там, це я там розрізав пляшку, щоб вона хай собі буде і так далі. Тобто це не поділки якісь дітей, це вже знаряддя злочину. Це знаряддя злочину, які використовуються, і вже це має насторожити батьків, що саме її дитина має відношення до незаконного обігу наркотиків.
Червень 2002 року. У Дніпропетровську зловмисники увірвалися до квартири пенсіонера, пограбували його, після чого вбили. Підозрюваних у зухвалому нападі невдовзі вирахували і затримали. Одним з них був Костенко Сергій Володимирович. Він хитрий, аморальний і дуже жорстокий. У 2003 році апеляційний суд Дніпропетровської області засудив його до 12 років ув'язнення. Він відбував покарання у Крижопільському виправному центрі, однак у 2011 році скоїв утечу і тепер переховується серед нас. Якщо ви знаєте, де зараз може бути Сергій Костенко, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
Загони юних міліціонерів створили на Прикарпатті. Урочисту присягу склали понад сотня школярів. Це вихованці навчальних закладів з усієї області.
Дотримуватися Конституції і законів України.
України. Поважати і дотримуватися. Поважати і дотримуватися. Прав і свобод людини і громадянина. Прав і свобод людини і громадянина. Служу українському народу. Служу українському народу.
Стати юним шерифом може кожен. Треба мати лише бажання, бути фізично загартованим і привчати однолітків до правопорядку. Спершу у школі юних міліціонерів формувався один загін. Нині ж на навчання зараховано понад сотню старшокласників.
Я думав, що максимум буде 30 чоловік. Получається, бачите, у нас вже 120 і, звичайно, що є ще бажаючі. Но ця цифра, будемо бачити, як вона буде змінюватися, не буде змінюватися, але за порушення дисципліни, за порушення навчального процесу, от, звичайно, будемо виключати.
Юні міліціонери Прикарпаття – це громадське об'єднання. Проект пілотний, відтак перший в Україні. Обласна влада таку ініціативу підтримує.
Це потрібно всім, всім жителям нашого краю, адже всі хочуть, щоб був порядок, щоб була дисципліна, щоб можна було ходити вільно по вулицях. Одним словом, всі за порядок, правда? Але цей порядок хтось має забезпечити. Так хто, як не ми?
Навчання очікується суворим, утім не менш ефективним, сподівається головний правоохоронець області. Юний міліціонер – не просто звання. В обов'язках курсантів школи – ознайомлення з основами громадської безпеки. Вони не лише займатимуться профілактикою підліткових правопорушень. Окремий загін юних здійснюватиме пошукову роботу. Тінейджери допомагатимуть ветеранам внутрішніх справ.
Це проект такий, що діти наші будуть займатися і патрулюванням, нести службу з нашими працівниками. Також будуть працювати з громадськими організаціями, будуть працювати з нашими ветеранами. Ветерани будуть їх надихати, розказувати, як вони несли службу, будуть навчати і вони будуть допомагати те ж саме, бо нам потрібна, і верніше, ветеранам потрібна дуже увага.
Юних міліціонерів навчатимуть упродовж року. У школі вони матимуть змогу опанувати бойові мистецтва. Це елементи рукопашного поєдинку та бойового самбо. Наразі діти уже отримали спеціальні посвідчення юних міліціонерів Прикарпаття. Власним вибором задоволені.
На мою думку, міліція для мене є цікавою. Я хотіла попробувати свої сили в цьому юному міліціонеру, щоб в майбутньому поступити вже на суто міліціонера.
Буду відповідати за поведінку у школі, буду дивитися, аби відвідували всі в школу, ну, за порядком школи.
Є така мрія, у мене батько теж міліціонер, і я хочу так, ну, продовжувати це, і хочу бути міліціонером.
Таке навчання не лише дитяче дозвілля. Школа юних міліціонерів забезпечить тінейджерам низку пільг, безоплатний проїзд у громадському транспорті і сприяння до вступу на спеціалізовані факультети.
Зробити перевезення пасажирів безпечними і не допустити аварій з транспортом, що здійснює перевезення людей. Така мета операції «Автобус», яка проводиться на Прикарпатті. Під час рейду державтоінспектори здійснюють контроль за дотриманням водіями режиму праці та відпочинку, проходження ними обов'язкового технічного огляду перед виходом на маршрут. Також проводяться додаткові перевірки щодо зберігання транспортних засобів за місцем стоянки та приділяється увага щозмінному медичному огляду водіїв. Грубі порушення правил дорожнього руху, допущених водіями автобусів, будуть документуватись. Перевірки прикарпатських автобусів тривають, однак попередні дані державтоінспекторів свідчать про те, що далеко не на кожному транспорті їздити безпечно.
Під час нагляду за дорожнім рухом інспекторами звертається увага на недопущення таких порушень, як виїзду на смугу зустрічного руху, порушення правил маневрування, порушення правил зупинки та стоянки, також понаднормове перевезення кількість пасажирів, оскільки ці порушення можуть призвести до дорожньо-транспортних пригод.
В Івано-Франківську відбулася позачергова конференція обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Її делегати обрали нового керівника прикарпатських динамівців, начальника УМВС в області, генерал-майора міліції Олега Сала. Олег Сало, який свого часу очолював Львівську та Рівненську обласні організації «Динамо», подякував делегатам за висловлену підтримку. Каже, найголовніше – це забрати молодь із вулиць до спортзалів.
Товариство «Динамо», якщо ми всі пам'ятаємо, у 2024 році ця основна задача була забрати молодь з вулиці і направити їх в спортивні зали.
Запевнив, разом із новообраним складом президії докладатиме всіх зусиль для розвитку динамівського руху на Прикарпатті.
Запросимо до нас в товариство «Динамо» тих спортсменів, які можуть давати хороші результати і прославляти <clears throat> Франківщину не тільки на території України, але й на змаганнях Європи і світу.
Присутній на цьому заході перший заступник голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Віктор Руденко пригадав здобутки організації. Зазначив, за всю історію товариства динамівцями здобуто 622 найвищі нагороди. Серед них на Олімпійських іграх 165 нагород.
Чверті цих нагород за всю історію участі національної збірної команди України в Олімпійських іграх сучасності 165 належить саме представникам нашого товариства.
Щорічно обласна організація «Динамо» проводить спартакіаду серед колективів фізичної культури і спорту. У 2012-му за підсумками змагань переможцями став колектив територіального управління МНС. На другому місці – динамівці обласного УМВС, на третьому – полку внутрішніх військ. Новообраний голова організації Олег Сало вручив керівникам цих колективів кубки і дипломи.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.